Починаєш задавати питання, а нахіра це все? І так, як з'явилася дистанція чотириста кілометрів? Гора в Шаргороді. Два з половиною кілометри підйому. Як сто років тому їздили, на база бревети двісті, триста і шістсот. А нагадую, що ліміт двадцять сім годин. Так, це все одно село, це п'ятсот метрів і знову. Знову. Ну, дороги є і українські. Різні є підйоми, бля. Для тих, хто хоче здохнуть, бля. Хоче, а не здихає. тисяча шістсот метрів уже набора. До джі пі ес тоді ще було більше ста років. Оце кайф. З Ліля там в якийсь Бордо. Та слухайте, я б теж бревети їздив. Немирова до Немирова ми не доїхали. Ой, у вас буває яма, коли організм просто відмовляється щось робити. Темнішало і на ходу тебе починає вирубати. Фух! Виліз із ями, жити можна. Так, ну як завжди, біда одна не приходить. І нема в мене що одягнути. Я б...